Іра, що ти робиш?
Я не знаю. Імпровізірую. Я згадала за квас. Точно, Клопотенка. Я же шпундру робила з квасом, верещака робиться з квасом. Типу, Клопотенка використовує в своїх рецептах квас, все сходиться. Доброго дня.
Іра, хліб вже ми зробили.
А що? А що це? А який хліб? Що це? Що ж?
Вона хліб пекла декілька разів.
Нічого не вийшло, да?
Вийде.
Вона колись вихвалялася, що зробила хліб з першого разу.
Як? В магазині купила? Я також так вмію готувати, до речі. Да, дивіться, ви дуже правильно принесли дві пляшки чогось.
Да, я знаю.
Ви єдина, хто це зробив.
Да. Це я єдина, хто це зробила.
Але ж ви де воно ділось?
А, спрятала. <laughs> Щоб ніхто не побачив.
Йдемо далі. Йдемо далі.
Короче, починаю я займатися м'ясом. Я розумію, що я буду його маринувати в білому квасі. До маринаду, квас, до м'яса я додаю ялівець, бо мені, ну, типу, я була впевнена, що я знайшла цю ягідку в цій страві, і материнку. У мене вже все змішалось. Так, далі я розумію, що я хочу додати до грибів бузину. Ну, бо з усіх можливих варіантів мені найбільше сподобалась бузина.
Точно це думаєш, що там є?
Я не знаю.
Я його не буду брати, бо я не впевнений.
Та окей, що у нас різне, це нормально, Саш.
Все, умнічка, Ваня, ти просто машина. Ти лучше комбайна.
Я лучше комбайна. Хто краще комбайна? Аквамен! Ці 10 хвилин, які були, ми розподіляли між собою. 5 її, 5 мої. Тобто у нас все в тандемі працювало. Ой, горить в мене пергамент, чого ж ти не кажеш? Я почав розкатувати тісто філо, яке почало прилипати до поверхності. Подивись, що виходить.
Ти його порвав, треба, щоб воно не рвалося, да, заново.
Заново? Потім я його посипав борошном. Ну, коротше, в мене там куча була стратегія така, що треба було тісто зробити дуже тоненьким. Що з ним не так? Чесно, мені філо не дуже подобається таке тоненьке тісто. Мені більше подобається як лаваш, штрудель в лаваші. Це набагато швидше.
Кажу, роби, але викачуй тісто тоненько. Ну, вже не було часу йому викачувати тоненько, він вже робив з товстим тістом. Вань, дуже мало, поняв? Дуже мало начинки.
Він получився маленький, бо тісто, яке я розкатав, його було реально на два шматочки. Він такий був невеликий, ПП, як я кажу, це був little штрудель.
I am so sorry. Так не відбувається зйомка, дорогенька. Це так само, як модель і фотограф. Завдання фотографа – зловити кадр. Модель позує, фотограф фотографує, кухар готує, а відеооператор знімає це. Хоч рачки, хоч злітає, збоку, зліва, справа, раком, боком і з підскаком. Як хочеш знімай. Це я не маю ходити з гарячими пательнями, з гарячими сотейниками, підлаштовуватися, щоб ти, Ніколь, там собі сфокусувалася, кадр зловила.
Дивлюся попереду взагалі там у дівчат горить плита, палає, масло виливається.
Фу.
Думаю, боже, куди ви прийшли? Ви що, не знали, що в масло воду не можна додати, чи що?
Ваня, вже лук може вже жарь.
Щас, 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 місь. Роблю я стріпси. Я замаринував курочку в олійці з перцем, з паприкою, з сіллю. І вона така м'ягесенька вийшла, лагідна, просто беліссимо. Я майонез роблю.
Хорошо.
Гарчиця, гарчиця. В когось хтось бачив гарчицю?
Ні.
Я на майонез, яєць немає, гарчиці немає. На майонез яйця треба.
А що, яєць нема?
В коморі, наче до себе всі в кармани все позабирали.
Вирішили готувати сало з тостовим хлібом чорним, перебити його в блендері. Також вичавили сок буряковий і додали сок буряковий, додали чесник, додали спеції, перебили його блендером, зробили крем такий із сала. Піджарили хліб чорний бородинський і зробили крихту таку і змішали з цим салом. І зробили таку кнелю із сала і з хлібом. Це саме українське, що може бути, це сало.
А лучок є зелений,
Да, ось.
Да, вона вже зробила. Ну, і всю концепцію амізбушу нашого з сала з буряковим фрешем це придумала Оля.
Готували всі разом.
Ну ми з кнелі скільки времени потеряли.
Давай.
Що давай, куди давати? Сюди треба давати.
Я спробувала, і було трошки забагато чесноку. Він був такий прям ядрений. І ми ж все ж таки вирішили таким його і подавати. А в нас вже не було часу перероблювати його.
Привіт, як справи?
Goodbye.
Боже мой, Ваня, не позорься.
Та я пошутив.
Кажу, Ваня, <laughs> що ти мелиш? Він зараз уйде, типу, і все, ніякого голосу не буде.
Good morning, good morning.
Ну, попробуй. Ну, це чорнослив, це не копчена гру. Ой, да не цілу. Ось все.
Мені з Колею сподобалось працювати, бо ми смаки розрізнили. Ну і ми так 8 смаків собі вже написали. І я поставив там, наприклад, на більшу половину процесів Колю на ці начинки, щоб він вже почав працювати. Там, наприклад, полуниця з базиліком, м'ята з малиною, коротше, з імбирем він працював сьогодні. Ну, типу, мені сподобалось з Колею працювати.
А ну вставай так. Давай. Ми гарно дивимося в кадр такі.
Положила її на розкалену сковородку рибку, почала вона смажитися гарно.
Щось дуже спокійний Вовчик сьогодні.
Який Вовчик? А, Володимир. Ну, я Вовчик. Ну, я просто не наскільки близько спілкуюся, що Вовчиком називаю.
Я просто його старша вдвічі, тому
Я вибачаюся. Там все одно, так, якби там по-іншому, там Вова, то Вовчик. Вовчик.
Ну, я ж тут на балконі, я ж не кажу так Вовчик до нього. Може, я на балконі його Вовчиком?
Ірка ще рівнує.
А, рівнує? Ні-ні-ні.
Льоха, давай!
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша!
Це з соєвим соусом, з випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, типа, сам бестроган. Є!
О! Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському, зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. Ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Навчусь, сподіваюсь. Дякую, Ектор.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву і тоді поговоримо.
Добре, навчусь.
Ага.
Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, і ти розумієш, що час іде, і ще й на приготування основної страви мінусуються години.